Ликуйте вже, ангельське воїнство небесне, нехай возвеселиться божественні тайни і про Царя величну перемогу сурмами нехай сповістить довгожданна. Нехай твердь возрадується, опромінена так великим сяйвом і освітлене блиском вічного Царя. І весь світ нехай відчує, що темрява від нього відступила. Хай теж радіє Мати Церква, оздоблена промінням такого світла. А ця світильня хай залунає могутнім голосом народу. Тому прошу вас, наймиліші браття, котрі стоїте тут, захоплюючись ясністю цього святого світла, разом зі мною закликайте милосердя всемогутнього Бога, щоб той, хто не за мої заслуги до числа левитів благоволив мене зачислити, вливши в мене світло свого сяйва, споміг доповнити славу цієї свічки. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Вгору серця.
Піднесемо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, незримого Бога Отця Всемогутнього і Його єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з усієї сили, розуму і серця співом прославляти Він за нас предвічному Отцю сплатив борг Адама і правдиво прадавньої вини борговий запис стер жертвою крові. Бо це пасхальні свята, під час яких впивається того істинного Агнця, кров'ю якого освячуються домівки вірних. Це та ніч, у яку колись нашим батькам, синам Ізраїля, виведеним з Єгипту, море Червоне по сухому дні ти перейти дозволив. Адже це та ніч, що розсіяла темряву гріхів, стопта вогняного світлом. Це та ніч, яка сьогодні по всьому світі, віруючим у Христа, розділеним мирськими пороками та пітьмою гріха, благодать повертає і прилучає їх до святості. Це та ніч, у яку, знищивши пута смерті, Христос із відхлані вийшов переможцем. Проте нічого би нам не додало народження, якби ми не були відкуплені. О, яка ж предивна сила Твоєї доброти для нас! О, яка незбагненна міць Твоєї любові, щоб відкупити невільника, Сина Твого Ти видав. О, дійсно необхідним був гріх Адама, знищений Христовою смертю, О, щаслива провина, яка удостоїлась мати такого великого Відкупителя. О, воістину блаженна та ніч, єдина, яка була гідна пізнати час і годину, коли Христос воскрес із мертвих. Це та ніч, про яку написано: а ніч, як день, заясніє, і ніч буде мені світлом та радістю. Освячуюча сила цієї ночі віддаляє злочини, змиває провини і повертає невинність упалим і опечаленим радість, нищить ненависть, будує злагоду і сокрушає царства. Тож в цю ніч благодатну прийми, святий Отче, вечірню жертву прославлення, яку тобі урочистому приношенні цієї свічки з плодом праці бджіл руками своїх слуг складає Свята Церква. Ми вже знаємо значення воскової цієї колони, яку на славу Божу запалило блискуче полум'я. Воно, хоч і ділиться на частини, не знає, однак, збитку, посилаючи світло, бо живиться воно струменями воску, який бджола дала для цього цінного світоча. О, воістину блаженна та ніч, у яку єднається небесне з земним, божественне з людським.
Благаємо ж Тебе, Господи, нехай ця свічка, освячена на славу Твого імені, палає безустанно, щоб розсіяти темряву цієї ночі. І прийнята Тобою, як аромат благий, нехай вона з'єднується з небесними світилами. Хай її полум'я зустріне зорю досвітню, цю зорю, яка не знає заходу, Христа, Твого Сина, що, повернувшись із відхлані, ясно засяяв роду людському, і живе і царює на віки вічні. Амінь.